На початку березня працівниками Лозівського міськвідділу міліції було розкрито ряд крадіжок. Викрито двох підлітків, які обікрали один з дачних будинків. Затримано викрадача металевого паркану, а також групу осіб, які обікрали швейний цех.
Перша, про яку хочу розповісти, було затримано двох 15-річних парубків. Вони обоє навчаються в одній з шкіл міста Лозова. Хлопці вирішили підзаробити грошей на свято 8 березня на подарунки своїм дівчатам. Прийшли до одного з дачних будинків по вулиці Кооперативній в місті Лозова і винесли звідти майже 150 кілограмів металевих виробів і електричний кабель. Все це хлопці хотіли здати, продати, але через деякий час, буквально через декілька днів, були затримані працівниками міліції. Все викрадене в них було вилучено, повернуто власникові. Хлопці розповіли, що зважились на цей злочин, бо їм вкрай були необхідні кошти на подарунки до 8 березня дівчата. Один з них раніше був засуджений вже, один з хлопців, також знову ж за крадіжку, умовний термін. І ось, мабуть, вирішив навчити й товариша свого цьому ж. По цьому факту відкрито кримінальне провадження, ведеться досудове розслідування, їм оголошено про підозру у скоєнні цих злочинів і доведеться відповідати в суді за свої дії. Ще один злочин розкрито дільничними інспекторами міліції в одному з сіл Лозівського району. Чоловік прийшов на подвір'я, в дворі стояв легковий автомобіль, і з нього він викрав барсетку, в якій знаходилася крупна сума грошей – 20 тисяч гривень. Під вечір дільничними було встановлено місце знаходження цього чоловіка, ним виявився мешканець сусіднього села. Гроші і барсетку було вилучено, але все ж таки частину цих грошей він вже встиг витратити. Дільничними було затримано нашого місцевого мешканця, раніше засудженого. Вночі чоловік прогулювався по 4-му мікрорайону і біля однієї з багатоповерхівок помітив металевий паркан, витягнув 4 секції і здав їх до пункту прийому металобрухту. Його було затримано, він мешканець також мікрорайону. Затримано, все викрадене вилучено і повернуто власникам. А з заявою про цю крадіжку звернулася голова правління ОСББ. Повідомила, на ранок вона виявила пропажу 4 секцій і звернулася до міліції.
17 березня звернулася до нас власниця магазину автозапчастин, який знаходиться в центрі міста Лозова по вулиці Володарського. Жінка розповіла, що невідомі відвідувачі магазину викрали акумуляторну батарею. Збиток, завданий їй, склав 1150 гривень. Цих чоловіків було затримано через декілька днів працівниками сектору кримінальної міліції в справах дітей. Це виявилося, це дорослі чоловіки. Вдвох вони зайшли до магазину. Один з них став відволікати продавчиню, а інший взяв коробку з цією акумуляторною батареєю і вийшов. Речовий доказ було вилучено, повернуто до магазину власникам. Ці двоє чоловіків не засуджені. 26-27 років. Раптово виникло в них таке бажання. Тут зайшли в магазин, впало в око. Давайте викрадемо. Ну, давайте. Ще один факт, про який хотілося б розповісти, це кримінальне провадження вже направлено до суду у відношенні трьох чоловіків, трьох лозівчан. Один з них також був раніше засуджений, які обікрали нашу швейну фабрику. Всі троє вони працювали на цій швейній фабриці. І з кравецького цеху винесли 24 головки швейних машинок. Затримувалися до вечора, засиджувалися на роботі, і коли вже всі йшли, вони виносили ці швейні машинки, грузили їх на автомобіль і відвозили до пункту прийому металобрухту. У результаті майже всі ці швейні машинки були вилучені, повернуті. Збитків більше ніж на 10 тисяч гривень було завдано. Чоловікам оголошено про підозру, кримінальне провадження вже в суді, і ось тепер вони чекають покарання. З початку цього року відкрито 33 кримінальних провадження по лінії незаконного обігу наркотичних засобів. 16 кримінальних проваджень вже направлено до суду, затриманим оголошено про підозру у скоєнні злочинів, і кримінальні провадження вже знаходяться у суді. Якщо говорити з цих 16, то це 5 збутів наркотичних засобів, 5 фактів збереження наркотичних засобів без мети збуту і 5 фактів утримання наркопритонів. І також кримінальне провадження за статтею 311 збереження прекурсорів. Прекурсор – речовина, яка використовують наркоспоживачі для виготовлення наркотиків. Ось її збереження, є певний перелік. Збереження цих засобів заборонено законом. Останній наркопритон було ліквідовано на третьому мікрорайоні. Чоловік Сам власник цієї квартири, він уже наркоман з великим стажем. До цього він був 4 рази засуджений за, знову ж таки, за незаконний обіг наркотичних засобів. Свою квартиру перетворив в наркопритон, до нього приходили такі ж самі бажаючі виготовити і вживати наркотики. Разом вони виготовляли і в цій же квартирі вживали. Слідством встановлено, що 2 рази на тиждень ось відбувалися там такі посиденьки. Якщо говорити про збути наркотичних засобів, торгують і коноплею переважно. Ось в Близнюках було затримано торгівця наркотиками, йому 36 років, торгував наркотичним засобом канабіс. І також, окрім цього, що він збував, за місцем мешкання його також було вилучено. Він зберігав вдома наркотичний засіб для продажу. Було затримано також 44-річний мешканець мікрорайону в Лозовій, також збував наркотичний засіб канабіс. Знову ж таки, 37-річний мешканець центра міста Лозова займався збутом наркотичних засобів. Коли в квартиру на третьому мікрорайоні прийшли працівники міліції, то там щойно зварили і вживали. Стояв стійкий запах наркотичного засобу. Було проведено санкціонований обшук цієї квартири. І окрім уже того, що були вилучені використані медичні шприці, окрім цього, ще працівникам було вилучено концентрат макової соломи і опій ацетильований. Всім їм оголошено про підозру. Ну, якщо говорити про ці 16 фактів, то вони вже 16 кримінальних проваджень знаходяться в суді.